Зранку росіяни атакували шахедами Миколаїв. Один із безпілотників впав на дах дев'ятиповерхівки і спалахнув. Покрівля будинку вигоріла, на щастя, минулося без постраждалих. З будинку евакуювали більше двохсот жителів. Луїза Єрьоміна продовжить.
Покидаем дом. От шахеда боевая часть лежит на крыше дома.
Після влучання ворожого шахеда в дах багатоповерхівки всіх мешканців терміново евакуюють, як і у двох сусідніх дев'ятиповерхівках.
Не зрозуміли, що це. Нас евакуювали. Я вам дякую. У мене мама дев'яносто років. Все добре.
З самого ранку Миколаїв атакували ворожі дрони. Один з шахедів впав на покрівлю дев'ятиповерхівки. Спалахнула пожежа. Спочатку жителі самі кинулися гасити полум'я.
Я побачив у вікно, як дим повалив. І з сусідом почали відчиняти двері на кришу. Добре, що у сусіда сто сорок четвертої квартири запас води був. Зараз таке время, що запас води має бути. І дуже допомогли хлопці з патрульної поліції, які приїхали перші.
Вогнеборці швидко загасили вогонь. Покрівля будинку вигоріла, всіяна уламками російського безпілотника. Більше двохсот людей мали терміново покинути житло, поки на даху працювали групи піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес.
Силами волонтерів загону швидкого реагування була проведена евакуація, а також транспортування з будинків маломобільних пацієнтів.
Мы у вас, да, дедушку забираем?
Старших мешканців з верхніх поверхів зносили на ношах вниз волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України.
На даний час бойова частина вже прибрана з даху і зараз працює слідчо-оперативна група.
Жителі багатоповерхівок вже повернулися до своїх квартир. Щойно оговтуються від обстрілу, братимуться за ремонт пошкодженої ворогом покрівлі. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о сьомій нуль нуль. Ранок у великому місті на ай сі ті ві два.